Ширини рівня. Засверлюємо, друзі, тепер під потаєш. Клас. Біжим по полю, да? Друзі, всім привіт! Приїхали в село. Нас тут заросло, нас не було 3 недільки. Макс, що будемо робити?
Буде тато всі мої відос.
Тато знімав відос? Махай всім привіт.
Тато, ми домик.
Доміку.
Ми йдемо шибочним кабаном.
Привіт.
Будеш косити траву?
<clears throat> Махай привіт, привіт. Ну що, друзі, будемо будувати наш паркан. Вирішив я не робити на металеві стовпчики. Вирішив зекономити, оставимо ці. Зараз ми їх підрівняємо. Я вже кинув ось переносочку, коротше. У нас штангель, <laughs> кажу, рівень. Зараз ниточку натягнемо, підрівняємо ці наші стовпчики. І будемо пришивати лаги і будувати хоча б цю частину паркана. Тому що приїхали, як завжди, на вихідні, але завтра неділя і там якийсь праздник. Ну, коротше, робити нельзя. Як завжди, не вистачає часу. Якщо я ще метал буду чекати, поки замовлю, поки поїду десь куплю, то це буде хто зна коли той паркан побудується. А так, на перше время піде. Тим більш, Бог його зна, що далі буде. Щас такий час, що нічого наперед не можна загадувати. Так що давайте будемо починати будівництво. Так, друзі, натягнув дві вірьовки. Тут у нас, звісно, випадають стовпчики дуже, бачите? Дуже так прилічно. Прийдеться нам з ними погратися. Там верх туди дивиться, низ туди дивиться. Цей стовпчик вверх треба підкопати, чуть подати його назад. Коротше, будемо зараз гратися, будемо підмощувати туди бруски прикручувати, а до них вже будемо основні лаги кріпити. Ну, якось так. Ну, я думаю, буде. Подивимось, наскільки ми майстри. Так що погнали, друзі, зараз підкопаємо стовпчик чуть-чуть назад, попробуємо подати його. Їх просто неможливо так взяти, типу, викопати, переставив, перекопав. На це, ну, надо, <laughs> я думаю, пару стовпчиків викопати треба день. Я якщо сам, то я його і навіть не підніму. Так що будемо робити як можемо.
Так, друзі, копаємо цей стовпчик, тут таке каміння, що попробую його дістань, короче. Дивіться, які камінюки. Є над чим потіть, так скажем. Друзі, приїжджав трактор, повитягували стовпиці. Бачите, яка тут арматура йде. Капець. Попробуй його викопай. Уклепало воно воротами по ногі мене. Єлі шкандибаю тепер. Так що, <laughs> як завжди, без травми ніде не обходиться. І ці витягли. Трактор під цей, воно тут не дуже й забетоніроване було трішки. Через що вони й похилилися. Так що зараз, якщо ногу попустить, будемо далі працювати. Капець, больно, хана. Гепнуло воротами, хана. Ото такі справи. Так що, як щось робите, лучше два рази подивитися і відійти чим. Так, думав, і ногу зламає, так гепнули ті ворота. Короче, ото такі справи. Ну зараз будемо, друзі, сюди ось вимощати, щоб у нас було рівненько. Випилювати із бруса, да робити щось. Ай. Що, друзі, діло потроху рухається у нас. Робимо отвір перфоратором. Так, отвір готовий. Засверлюємо, друзі, тепер під потаєчку. Єсть. Сьогодні, друзі, як завжди, як щось робиш, так, то сонце, погода вообще класна. Хоч би хмаринка на небі була, поїхав би на рибалку 100% би дощ пішов, сніг. А як працюєш, то спека така шкварить, що не знаю. Можна і сознання потеряти. Капець, короче. Так, вставляємо наш анкер сюди. Так, тепер забиваємо сюди.
Так, і починаємо закручувати. Отак, друзі. І потім вже приб'ємо сюди ці рейки. Вже буде рівніше. А то геть ці стовпчики криві. О, вроді трошки вітерець начав дуть, я трохи поскаржився, хоч трошки свіжого вітерку. А то хана, думав, чесно, дуже жарко. Так, ідемо далі. Так, друзі, вже все, прикрутив я скрізь ці, якби, виправні штучки, підставочки, чи як вони, підложечки, чи як то. Зараз будемо, коротше, вже наші лагиці цеплять, прикручувати і потім вже на них крутить штахети. Ну, то такі справи. Так що погнав я за нашими цими лагами, буду переносити і потім будемо крутити. Так, друзі, кріпимо лаги вже наші. Плюс-мінус по рівню дивимось. І єсть. А тут забиваємо дюбель. Закручуємо. Друзі, робота кипить. До мене тут помощники прийшли. Женя, Максим. Максим.
Покажи гоночну машинку, яку ми
Що ти, на гоночній машинці?
Вони ж нам можна йде по травичці.
А паркан робить?
дядя купив.
Хто буде?
Та й доски.
Доски хто тягать буде?
Максим.
Максим буде?
Ти тягнути чужу софту доску. Всім буде тягнути чужу софту доску.
Ото Максим у нас помощничок. Коротше, потихеньку йде воно.
Всім буде тягнути чужу доску.
Робота не дуже швидко, ну йде. Ну що, друзі, лаги ми на половинку вже постелили. Чи постелили? <laughs> Прикрутили на анкера отак. Коротше, буде висіть. Зараз вже будемо штахети набивати потихеньку. День просто пройшов з цим всім. Ну нічого. Зараз ми якось навалимо це все діло. Так що погнали. Так, друзі, натягнули ниточку. Ось. Клац.
Все, зараз будемо по ниточки штампувати. Із Женєю. До вечора, може, щось зробимо. Так, друзі, так виставляємо як там, відстань між штахетинами за допомогою рівня. Ширини рівня.
Ну, тут тебе.
Так, друзі, що ми побудували пів паркана такого нашого. Але цей праздник сьогодні. Так що зараз підемо в ліс по гриби, а паркан будемо вже добудовувати. Тут зверху зробимо такий короб, знизу теж нашиємо доски, щоб було красиво. Макс, побудували паркан?
По два.
Ти будував?
Все ж ідемо по гриби.
Носи досточки.
Ой, ой.
Йдемо по гриби?
А давай попшикаємо. Попшикаємо ручки, ножки.
Так що погнали по гриби, друзі.
Іди сюди.
Погнали.
Макс от комах, да? Всяких кліщів, щоб Макса не з'їли. І так обкусали комарі, да, каже, всього. Тільки все. Біжим по полю, да? Бух! Так, друзі, йдемо за грибочками потихеньку.
Тапочки black.
У нас тут така природа, красота. Трошки легенький дощик моросить.
Будем догонять тата.
А квіточка якого кольору?
Та.
Yellow?
Yellow.
Yellow.
А травичка?
Green.
Green, молодець.
Green. Ох і Максим. Англічанин.
А в тата спортивний костюм якого кольору?
Black.
Black?
Black.
Black?
Да, з цим грибником назбираєш.
Коровка.
Коровка му.
Проситься.
Пасець.
Коровка му.
Да.
Друзі, знайшли маленького краснючка. Максим знайшов, да?
Ще шукай возле
Будем отрізувати.
Клас! Все, треба вкидати в корзинку. Друзі, туди, бо то піти за грибочками подалі. Але з Максимом і тут єлі ходиш, бо на шиї сидить. Да, Максим?
Дом.
Да, Максим.
Тут у нас молоденький ліс і березовий такий. Ну як ліс, лісом це не дуже назвеш, а такі лісопосадки такі. Да, Максим?
Ми йдемо кудись по глибички.
По грибочки.
По глибочки.
По грибочки у ліс ідем, да?
Ми йдемо у ліс по глибочки.
Надо Максиму зрізати.
Друзі, знайшли ось грибочка, йшли далі. І знайшли.
І знайшли.
Камеру виключили, да?
Клас, да?
Давай, да.
Диви.
Зрізувати треба.
Який? Це що, білий, напевно? Викручуємо його отак. Клас, да?
Грибочок мав. Буде кидати на сумку. Маленький грибочок закидати
Давай подивимося, скільки вже назбирали.
на сумку. На бабі.
Бабі не надо.
Надо.
Баба й так.
Тихо січників.
Ще, друзі, гриби, як називаються, напишете, бо я Бог його знає. Класний, дивіться, який красивий.
Максим, іди тато ложи.
Тьоща, що там з грибами? А ну покажіть.
У мене багато.
Клас.
Малюсенькі такі.
Друзі, оце скільки змогли з Максимом назбирати, бо він не дає. Бо з Максимом дуже не полазиш по лісі. Так що дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, поставте вподобайку, далі буде.